Сделай шаг навстречу мне.
Сделай шаг навстречу мне, ты моя любовь, когда вокруг шумят холодные дожди. Сделай шаг и обещай, что вместе навсегда. Я и ты, я и ты, я и ты. Я и ты, я и ты, я и ты.
Сделай шаг навстречу мне.
Ликов це хто? Друзі, команда Фонтан Фест.
Вітають вас!
З наступаючим днем Святого Валентина!
Все, отлично, я там зріжу, якщо що. Так, далі говоримо. Бажаємо вам чистої, щирої. Ще раз. Так. Ні, а хтось з вас каже, ви обоє, любіть так, любіть нас так, як любіть, а ну скажіть, любіть нас.
Помовчимо.
Вітають вас з днем наступаючим днем Святого Валентина.
З Днем Святого... З наступаючим Днем Святого Валентина!
Да, давай, не закривай мене. <clears throat> Дивіться. Команда Фонтан Фест бажає вам сильного кохання, в кого воно вже є, в кого нема, просто його знайти і не втрачати те, що ми маємо.
Любіть нас так, як ми вас любимо.
Любіть нас так, як ми вас любимо.
Молодці.
А ми дай подивимося, мені кажеться, що це нормальний кадр последній.
Да.
Друзі Кам'янця-Подільського, є чудова новина. Скоро я буду грати в одному із найкращих закладів нашого міста. Шишки барі, де ви зможете прийти і насолоджуватися грою на чарівному оцьому інструменті. Саксофоні. Приходьте, будемо раді вас чекати. Стежте, будь ласка, за новинами.
Заграй щось.
Ні, ні.
Заграй, заграй, заграй.
Ні.
Сделай шаг навстречу мне.
Сделай шаг навстречу мне, ты моя.